Із запропонованих трудовим колективом ВАТ А М К Р чотирнадцяти пунктів до проведення спільної конференції досягти компромісних рішень з керівництвом підприємства вдалося по тринадцяти. Стосувалися вони фіксованої оплати праці, розробки та впровадження норм праці, недопущення безпідставного скорочення робочих місць тощо. Останній, чотирнадцятий пункт переліку вимог включав чи не найактуальніше питання – підвищення заробітної плати.
Очень порадовало то, что стороны, ну, очень уважительно, во-первых, в рамках действующего законодательства. У меня нет ни одного замечания ни к одной стороне, ни к администрации, ни к профсоюзу. Все было строго по закону, все было э, конструктивно. И вот они вышли, в общем-то, все, по всем вопросам, по тринадцати добились э, взаимопонимания, готовы урегулировать спор на этом этапе.
Профспілковий комітет покладає великі надії на плідну співпрацю з новим керівництвом підприємства у вирішенні соціальних питань.
То, что с начала мая по сегодняшний день велись переговоры, это тысячи написанных листов. Один протокол, наверное, состоит из э, более чем пятисот листов, э, казалось бы, четырнадцати пунктов. Поэтому все сложно. Я думаю, что с новым руководителем первый вопрос, который нужно было сделать, он уже прошел и ушел в историю. Мы страницу и имя Полякова перевернули и больше к нему не возвращаемся никогда. Я считаю, что это был самый антисоциальный директор на этом предприятии. А с господином Колоном у нас есть все возможности начать работать с чистого листа, потому что это наш город, это наша экономика, это наши люди, пенсионеры, дети, у которых должно быть будущее.
Від початку профспілка розраховувала на двадцятивідсоткове підвищення заробітної плати, оскільки з першого травня збільшення зарплатні на шість відсотків вже відбулося, тож очікуваними були решта чотирнадцять. Однак, посилаючись на відповідно з ростом курсу долара, здорожчанням собівартості продукції, що виробляє підприємство, цю вимогу задоволено частково.
The first is that to those two thousand five hundred people whose salary is less than three thousand hryvnia gross, we will provide them five hundred hryvnias net of taxes every month next, next six months.
Протягом наступних шести місяців ми будемо робити доплати в розмірі п'ятсот гривень двом тисячам п'ятистам нашим працівникам, чия зарплатня нижча трьох тисяч гривень. Ми також вирішили, що в наступному році ми відберемо до п'ятисот талановитих дітей працівників підприємства і безкоштовно навчатимемо їх англійської мови та комп'ютерної грамотності.
So this is subjected to the closure of labor dispute by Monday evening. So I request the trade union and our, our personnel to fix it by Monday evening.
І повертаючись до головного питання, заради якого ми всі тут зібралися, із першого жовтня поточного року ми збираємося збільшувати розмір заробітної плати для всіх працівників підприємства на сім відсотків.
These discussions are going on, but it will take next six to eight months uh, till we uh, come into a situation that, that from October first, we are going to increase the salary across all the ranks by seven percent.
Така пропозиція представників трудових колективів підприємства задовольнила. Наразі готується відповідне рішення щодо закриття колективно-трудового спору.